Привіт! Сьогодні ми в гостях на Вінницькому елеваторі компанії «Епіцентр». Тут можуть зберігати одночасно триста сімдесят тисяч тонн зерна.
У дві тисячі тринадцятому році почали будувати першу чергу елеватора на сто тисяч тонн на площаді шість гектарів. Там елеватор складається із десяти силосів, з дві сушарки і шість точок відвантаження під відгрузку. Побудували другу чергу ще на шістдесят вісім тисяч тонн. Після того було прийнято рішення ще добрати землі і була побудована ще третя черга, де розташовано вісімнадцять силосів, чотири сушарки і вісім ємкостей під вологе зерно. Тут розташовано три точки приймання зерна, дві вагові, сучасна лабораторія і можна одночасно завантажити чотири Ж Д вагона. Елеватор рахується маршрутним. Ми відвантажуємо за добу один маршрут на п'ятдесят чотири вагона, але в майбутньому плануємо, що будемо відвантажувати до двох маршрутів. Елеватор повністю встановлено все сучасне обладнання, автоматизований. З усіма культурами працюємо і можемо приймати одночасно при необхідності, ну, три різні культури. Якщо пшениця приймає, то ми і по класам розподіляємо, ну, фуражне зерно і клас, ну, другий, третій клас приймати, і ріпак можна приймати, тобто Г М О і не Г М О, тобто нема у нас якби ніяких зачисток по технологічних, ми, ми їх розподіляємо і можемо одночасно ці всі культури приймати.
Що зараз зберігається?
На теперішній час на Вінницькому елеваторі зберігається кукурудза першу, соняшник, ріпак, соя. Загалом зараз зберігається десь до ста п'ятдесяти тисяч тонн зерна. Ну, зараз відвантажуємо ріпак, кукурудза. Ми можемо одночасно і грузити і на авто, дві точки під завантаження є, і авто, і дві точки під, під З Д. В одному вузлі важиться там шість вагонів, вантажиться, на, на іншому там чотири вагони, тобто десять одночасно вагонів у нас зразу завантажується. І по авто, ну, по авто ми відвантажували по соняшнику до п'ятдесяти автомобілів за дванадцять годин. І це тільки, наприклад, з одної точки завантаження. Тобто обладнання дозволяє нам таку кількість вантажити. В нашому регіоні ще такого не було, що кукуруза з поля приходила нижче, нижче даже базисних показників. Тобто кукуруза у нас була, даже заходила дванадцять відсотків з половиною вологість була, при базису чотирнадцять. Тобто кукуруза з поля, яку не потрібно даже було сушити, такого, наприклад, це на сторона, наприклад, та більше, що до півдня, до Одеси, там область, в області, там була така кукуруза. А от в нашому регіоні такої кукурузи ще ніколи ми не, якби не, не приймали. От перший рік от, Ми таку кукурудзу от побачили, що з поля збира... її збирають, і вона ось таку вологість має низьку. Послуги на, по елеваторам ми не змінювали з прошлого року, ми залишили на рівні попереднього року.
Якщо вам було так само цікаво, як і нам, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових випусків.